Я вже вам е, оголошував минулої неділі, якраз у цей час, напевно, і закінчується служба Божа в нашій сестричній е, парафії, катедрі Святої Софії. Вони сьогодні якраз відзначають їхнє храмове свято. Отже ж, вітаємо їх із таким гарним днем, святковим днем їхнього храмового свята. Це, між іншим, у тій громаді була трошечки така, ну, непорозуміння. Цього року їхнє фактично є століття від заснування тієї громади. Деякі кажуть, що на другий рік буде століття, але моя думка, що можна відзначати роковини чи річницю, коли громада відзначить. Так що тут не грає велика роль, чи, чи то цього року, чи на слідуючий рік будуть відзначати це їхнє століття від заснування їхньої громади. Чому це мені е, дуже е, цікава тема, тому що як е, катедра Святої Софії відзначали їхнє п'ятдесятиліття їхнього заснування, то я якраз у той день е, був рукоположений у сан дияконства. Тому я це дуже добре пам'ятаю, це якраз відбулося у березні місяці, дев'ятого березня, здається, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. І тому я все ж таки пам'ятаю, коли ця подія відбувалася, тоді якраз це їхній, їхнє святкування відбулося у готелі, бо це була дуже така поважна подія, святкування п'ятдесятиліття від заснування цієї парафії. Були присутні аж два, митрополит був і архієпископ Андрій був. Так що я був, ну хоч я був рукоположений одним архієреєм, але були присутні тоді два архієреї на це, на цьому святкуванні. Так що це я дуже добре пам'ятаю, коли ця подія відбулася не в сімдесят шостому, а в сімдесят п'ятому році. А тому це дуже цікава річ, бо е, люди мають цікаві ідеї, коли е, творяться, коли громада активна у своєму церковному житті. Воно почалося таким чином, що братство е, тоді започаткувало, вони, братство е, зорганізувалося, і вони просили інших священиків е, приїжджати до тієї парафії, щоб відбували служби Божі постійні. А рік пізніше був призначений на ту парафію, на катедру, Отець Володимир Слюзар, це було рік пізніше, то він вважав, що тоді, коли він приїхав, то офіційно було то е, початок тієї парафії. Фактично, це нереально так думати, бо братство – це народ. Народ був зорганізувався, і єпископ був там, і посвячували ту, той храм Божий. Вони тоді рентували храм Божий від, здається, не пам'ятаю, від, чи від протестантів, чи, чи від католиків, але храм був і був посвячений тоді архієреями, чи одним архієреєм, і під час року відбувалися постійні служби Божі, а, а тоді вже рік після того був призначений, так як я згадував, отець Володимир Слюсар. І він був настоятелем при тій громаді, я вже не пам'ятаю, мабуть, більше сорок років. І тоді вже на п'ятдесят сьомому віці свого життя він відійшов на вічність, вічна йому пам'ять, і залишив він великі спогади про його творчу діяльність при тій громаді, при цій парафії. Отже ж, якраз вони сьогодні відзначають не століття, а просто храмове свято їхньої парафії. На другий рік мені відомо, що вони будуть відзначати століття. Тоді вже ми тоді будемо, е, поїдемо всі і братимемо участь у їхньому святкуванні. На другий тиждень, тобто п'ятого жовтня, вже ми вступаємо до жовтня місяця, і наша друга сестрична громада Покрова Пресвятої Богородиці відзначає їхнє храмове свято, тобто у слідуючу неділю. Фактично це свято припадає першого жовтня. Ми давно, роками, більше ста років, наша церква Українська Православна Канади відзначала за е, іншим юліанським календарем, і це свято завжди припадало тринадцятого жовтня. чотирнадцятого, вибачте, дякую, чотирнадцятого. А тепер вже мусимо призвичаїтися до нового календаря, тобто на тринадцять днів раніше відбуваються ті самі свята, яких ми е, відзначали більше ста років тут у Канаді. Так що, хто матиме е, нагоду і матиме, матиме машини свої, щоб не, не піхотою чи не автобусом, а бо легше тоді доїжджати до Покрови. Як кому не відомо, де Покровська громада, вона недалеко від катедри Святої Софії, мабуть, десять чи дванадцять вулиць, одна від другої.
І ця Покрова Пресвятої Богородиці, вона знаходиться на вулиці Розмонт, недалеко від вулиці Делорньє, тільки для вашого такого, такого загального е, е, відома. Найголовніше треба оголосити вам, щоб ніхто не забув, що за чотири тижні, тобто двадцять шостого жовтня місяця, як уже роками наша парафія, наша громада відзначає, ми раніше, я вже не раз згадую це, раніше ми розпочали це святкування під назвою Октоберфест. І тоді, ну, мабуть, вже вісім років тому назад ми вирішили, чого ми будемо оголошувати, оголошувати чужий фестиваль, коли ми маємо свої, і ми переіменували цей фестиваль на Украфест. Так що і це, і це, і це в загальному ми започаткували цю подію для того, щоб зібрати грошей на нашу маленьку парафію. Ми відбуваємо найменше п'ять подій при цій парафії, щоб зібрати пару копійок, бо вам відомо, ми, наша парафія не отримана ні на як кажуть, не отримуємо ніякої допомоги від урядів. Ми, кажуть, як самостійна парафія, ми е, покладаємо всі надії на всіх учасників у нашому церковному житті. І тому е, покладаємо надію на те, що ви е, за чотири тижні прийдете на цю подію не тільки по, по, пообідати, не тільки поспівати чи потанцювати, а просто для того, щоб зібрати пару тих доларів на наші, е, кажуть, витрати цієї парафії, бо наша маленька парафія тільки може просити від вас, ваших е, ну, жертв на цю парафію, щоб ця парафія продовжувала ще, ну, найменше, хай буде п'ятдесят років. Мене вже не буде тут, але молоді будуть перебирати, і життя цієї парафії, тобто церковне життя цієї парафії, повинно продовжуватися на довгі і на довгі віки.
Ми просимо, щоб ви замовляли квитки або зголошували ваше бажання на, на куплення цих квиток для, для входу до цієї події, бо все ж таки, я, я не пом-, як не помиляюся, здається, тридцять п'ять доларів, так, буде за вхід. Ага, сорок для членів, тридцять п'ять, а тих, що не стали членами, от якраз буде нагода запишитись, заявити ваше членство до, до нашої парафії, і зразу буде знижка на п'ять доларів. Так що, бачите, трошечки бізнес такий у нас в цій парафії. Треба зацікав-, зацікав-, зацікавити всіх е, наших учасників у нашому церковному житті. Так що, як оце буде знижка вам п'ять доларів, о, уже будемо, ну, так, все підвищується, так що і ми мусимо дотримуватися цих, кажуть, економічних правил, які перекидаються тоді на наші руки, і таким чином ми змушені просити від наших учасників більшої, кажуть, не тільки пожертви, але і е, куплення цих квит-, квитків. Чи щось мені ста-, А, бачите, я, друга гарна подія. Ми, ми завжди вітаємо іменинників е, цієї парафії. Минул, тобто учора наша, наш керівник нашого е, Facebook Оксана Якимів вчора відзначила, відзначила її день народження. Це вам несподіванка, бачите, як то є. Всі позабували. Ви знаєте, ми у нас, я можу, я вітаю їх і, і Вету, але ми маємо такий, ну, такий, ну, закон, що якби я вітав всіх, що на списку, їх немає, то я б довго стояв перед парафією, і всі б мене питали, а хто вони, де вони, їх не, ми не бачимо. А на другий рік скажіть, що вона прийшла, я буду радий її вітати. Оце, оце так кажуть, таке кажуть маленьке, ну, нюанс, щоб ми, щоб отець вітав лише тільки тих, які у храмі Божому. А І Оксана Мирон. Так, так, так само, а її день народження якраз сьогодні. Такий гарний вік, молоденька, е, бадьора, е, співачка у нашому церковному хорі. Так що вітаю вас в імені, наш, в імені всіх присутніх, вітаю вас з нагоди вашого дня народження. І Оксану вітаю, вас двох. Це такі гарні події в житті кожної людини. Ми нібито забуваємо їх, але і не забуваємо, бо за таким чином ми мусимо приймати у своїх голів, що ми таки старіємо від дня до дня, за, від року до року. І молодим, це кажуть, море по колінах, коли їхні дні народження, а дні народження відбуваються, коли вже поверх їм, поверх п'ятдесят років, то ми вже тоді числимо ті, ті дні і просимо Господа, щоб Він зберігав нас на довгі і многі благі літа. Так само і вітаю вас цією гарною подією. Так що запрошуйте всіх ваших друзів на цю Украфест, яка відбудеться у неділю двадцять шостого жовтня. Вітаю вас знову. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!